Одяг, взуття, речі першої необхідності та елементарне для дому. Все це команда головного парку Харкова збирає для мешканців деокупованих територій Харківщини і сусідніх областей, що найбільше потерпають від повномасштабної війни. Розпочалась така добра справа, розповідають у парку Горького, 2 тижні тому.
До нас звернулися військові з Бахмутського напряму з проханням за можливості допомогти теплими речами для людей, які там знаходяться і не мають можливості, ну, найнеобхіднішого зігрітися в ті морози, які були. Ми трошки попросили харків'ян допомогти, а вони так радо відгукнулися на це, що ми зрозуміли, що ми не тільки Бахмутський напрямок маємо змогу закрити, але й Донецький регіон, і деокуповані території Харківської області. І коли ця історія вже почала набирати обертів, до нас почали звертатися територіальні громади з тим, щоб ми допомогли людям, які опинилися в скруті через вторгнення рашистів.
І з того часу адміністрація парку перетворилась на своєрідний пункт прийому гуманітарної допомоги. Харків'яни приносять, відправляють на таксі чи навіть надсилають поштою. Співробітники, в свою чергу, все сортують, а потім все відправляють людям. Почасти, кажуть, в парку Горького, допомога прибуває до них від харків'ян з-за кордону. За ці декілька тижнів парк відправив цивільним з 500 мішків гуманітарної допомоги від харків'ян. З актуального залишаються теплі речі для всіх вікових груп, теплі ковдри, медикаменти, дитяче харчування і підгузки.
Я розумію намагання допомогти якомога більше, але не треба, будь ласка, не треба вести купальники, не треба вести літні речі, якісь там футболочки, маєчки. Цього всього є досить, але теплих речей, от зараз зима, треба надягнутися просто зараз людині, от просто взяла і надягла, от цього треба. Якщо ми говоримо про харчування, то це виключно ми просимо дитяче харчування і, перепрошую, але наголошую ще раз, перевіряйте, будь ласка, термін придатності. Дуже часто трапляється таке, що приносять просрочку. Це негарно.
Долучитись до цієї доброї справи харків'яни ще можуть, оскільки ця робота, що направлена на допомогу нужденним, ще триває. Адміністрація парку працює щодня в будні з 9 ранку до 15 години. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Харківські ізвістія.